Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас незвичний огляд. У нас сьогодні буде віртуальний огляд. Ми розберемо Douglas Luxury адвент-календар. Я думаю, він вартий вашої уваги. Але ми його будемо розбирати дуже детально, тому якщо ви хотіли собі Douglas Lux, приготуйте ручки, блокнотики і калькулятори. І ми сьогодні будемо рахувати. Бабушка-бухгалтерша прийшла сьогодні і буде рахувати ваші гроші. Ні, сьогодні дійсно я вам покажу, як я враховувала вартість, наповнення, що входить в один календар. Я прям заморочувалась, заморочувалась. І я думаю, ось ця моя така риса, можливо, допоможе вам обрати свій ідеальний адвент-календар цього року. Бо я не хочу, щоб ви потратили всі гроші на адвент-календарі. Ви вже писали, що ви кожне відео, яке дивитесь, ви хочете купити все. Тому я знаю, що я можу розказати так, що ви купите все, але не хочеться, щоб ви все потратили, хочеться, щоб ви з розумом підходили до своїх покупок. Погнали! Сьогодні у нас тут в мене буде калькулятор, я буду спостерігати і рахувати. А тут у нас буде адвент-календар, я його виведу вам сюди на екран, щоб вам було видно. Ось такий у нас Douglas Lux Advent. Він неймовірний, я його купувала всі роки, які він існує. Він існує не так давно, він, здається, у нас це четвертий рік, цей адвент-календар. Кожного року я, як везунчик, купувала його зі знижками. Знаєте? А так, так дуже добре купувати, коли ти купуєш адвент не за двісті євро, але ти його купуєш там за сто сорок п'ять, за сто двадцять п'ять, я пам'ятаю, я купувала. Мені здається, я його навіть за дев'яносто п'ять купувала саме перший адвент-календар, тому що вони не були популярні, їх ще ніхто не знав, а я вже його видивилась і знала, що він є, і він класний, і він е, дуже фантастичний був в наповненні. Отож, про нього дізнались, тепер його розбирають дуже швидко, він класний за наповненням, але цього року він мені здався не таким гарним в наповненні, як минулі роки. Або, можливо, якісь позиції просто мене не так радують, як минулі роки. Що, почнемо дивитися. Почнемо дивитися і розбирати, що у нас є в наповненні. І так, адвент-календар на двадцять чотири віконечка, тому що це німецький адвент-календар. Вони продаються тільки в Німеччині, на жаль. Наповнення має бути на дев'ятсот п'ятдесят євро. М-м, хороше наповнення, да? дев'ятсот п'ятдесят євро, нас радує. І ціна сто вісімдесят дев'ять євро. Здається, просто люкс, шик, бери, хватай, але, але ні. Я не вхопила. Чому не вхопила? Хоча, я думаю, багато хто за ним бігає. Зараз будемо детально розбирати. І так, перша позиція у нас Benefit, і це у нас туш для вій. Туш для вій від Benefit.
Що я дивлюсь? Я дивлюсь на свою косметичку. Чи варто мені купувати ще одну туш для вій? В моєму випадку вона в мене випадає з цієї позиції, тобто мені туш не потрібна, і я ставлю сюди нуль євро. Якщо я хотіла спробувати цю туш, я хотіла її купити за свої гроші, я пишу повну вартість цієї туші. Якщо вона в нас коштує двадцять шість євро, я так і записую Benefit туш двадцять шість євро. Наступне, що ми дивимось? Якщо є туші і, можливо, потрібно, можливо, ні, я таку ставлю середню ціну, десь дванадцять євро, відміточку, що непогано було б її мати в запасниках, тоді моя ціна дванадцять десь євро. Я в своєму випадку ставлю, ну окей, туш, вона, як кажуть, не пропаде, я ставлю дванадцять євро їй. Далі у нас не дуже приємна позиція для мене, бо це лак. Минулі роки у них був спрей такий для термозахисту. І та позиція мені більше подобалась, тому що термозахист потрібен завжди практично, да, ес пе еф-ку покладіть для волосся, вона потрібна завжди. Лак, ну, комусь потрібен, комусь ні. От в моєму випадку він не потрібен. Ціна його десять євро, я пропускаю цю позицію. Якщо вам потрібен лак для волосся, ви ставите якусь циферку, да, чи скільки ви б за нього заплатили. Чи ви б заплатили за оцю маленьку баночку там десять євро? Якщо ні, ставте п'ять євро. Вам подобається це, ставте повну ціну. Ідемо далі. Rosenthal Organic Serum. Тобто серум з ніацинамідом, тридцять мілілітрів, повний розмір, дівчата, зверніть увагу. Але у мене ця сироватка вже є. Для мене ця сироватка – це така прохідна позиція. Я не те, щоб в захваті взагалі від сироватки Rosenthal, хоча вони дуже класні, в принципі. Але я якогось кайфу не отримую. Я не знаю, чому так. От коли я її брала для догляду, чомусь в мене немає ось цього ефекту якогось вау, коли ти наносиш серум на обличчя. Не знаю, чому так. Хоча вони дуже робочі сироватки. Тому для мене ця позиція, ну, максимум п'ятнадцять євро я поставлю, да, тому що, ну, сироватка все-таки повний розмір. Я ставлю собі п'ятнадцять євро. Ви ставте собі яку ціну. Якщо вам подобається ця позиція, ставите повну ціну. Повна ціна його стоїть тридцять сім тридцять вісім євро. Ось так. Розенталь гуаша. Якщо вам цікаво гуаша, ви можете поставити її в, в плюсик. Мені гуаша, саме Розенталь, мені не цікаво. По-перше, він дуже мініатюрний, цей гуаша. Ціна його десь двадцять євро. Якщо вам цікаво, ви можете ставити двадцять євро. Наприклад, якби в мене не було гуаша, я би поставила за нього, ну, євро сім я б за нього віддала, більше б не віддала. Для мене це нульова позиція, тому в мене нуль. Ось так. Ось так просто йдемо, проста математика, більше нічого не потрібно. А казали, математика не пригодиться. Здається, все пригодиться, все пригодиться. Вчителі, знаєте, не просто так казали, вчи, вчи математику. Вона була дуже класна вчителька по математиці, до речі. <laughs> Можливо, тому я й люблю рахувати. Наступна позиція у нас Зоєва, і це у нас такий коректор під очі, який прибирає пігментні п'ятна і робить вашу шкіру гарною. Зоєва я би спробувала. Вартість її двадцять чотири євро. Я би спробувала Зоєва з задоволенням. Тому я поставлю вісімнадцять би я би дала за цю позицію. Ну, це ж, знаєте, ми преуменьшаю. Ну, типу, не, не, вона не настільки мені потрібна, щоб я її купила за свої гроші. Але якщо спробувати, я так собі вісімнадцять поставила. Якщо вам прям ви хотіли її спробувати, і вона вам подобається, ставите двадцять чотири. Якщо вона взагалі прохідна для вас позиція, ставите нуль. Ідемо далі. Далі у нас іде парфюм ем сі ем Elephant. Мені така мініатюра взагалі не подобається. Це не моя естетика, ось ці слоники, знаєте, всяка така красота. Я би хотіла мініатюрку маленьку, але щось більш таке естетичне. Ну, цей слоник такий собі. Акорди тут квітковий, цитрусовий, морський, фужерний, дерево, землистий, амбровий, пряний, теплий. Який це аромат, не знаю. Тому як аромат спробувати, ну, тут амброксан є внизу, якби в базових нотах. Не знаю. Для мене не цікава абсолютно позиція, я їй ставлю нуль. Я така прискіплива, да? Я прискіплива. Якщо вам цікава ця позиція, поставте їй, зараз не буду вираховувати, скільки вона коштує, поставте їй, ну, хоча б десяточку, п'ятнадцять, десь так. Наступна позиція – Бабор, ампули Бабор. Якщо ви користуєтесь ампулами, то пишете тридцять сім євро і будете щасливі. Я їх не використовую. Я пробувала для ліфтінга їхню серію, потім якісь ще одні я пробувала. Вони в кожного року кладуть той самий адвент, ті самі ампули Бабор.
І кожного року вони мені абсолютно не потрібні. Тобто це така позиція, яка сорок, здається, євро, вона вилітає з цього адвенту для мене, тому що я ними не користуюсь. У мене в якомусь році пішла реакція на ці ампули, і я взагалі перестала ними користуватися. Тому для мене це нульова позиція, я її знову пропускаю, а ви, якщо вам цікаво, ви можете поставити тридцять сім євро. Якщо ви такі, ніби вам і не дуже потрібно, а можливо і спробували, можете поставити двадцять євро. І от таким чином ми зараз будемо розуміти, яке в нас наповнення в цьому адвенті. Бо, знаєте, то, що вони пишуть, що тут дев'ятсот п'ятдесят євро, це така заманочка. А ми то насправді знаємо, що не так все прекрасно. Нам потрібно знати реальну ціну для нас особисто, бо ми всі дуже різні, у нас різні потреби. Ідемо далі. Анна Яке. Анна Яке крем. Від Анна Яке непоганий крем. Він, хоча б реакції <laughs> від нього ніякої немає. Він досить непоганий. Але, по-перше, кладуть його постійно. Він мені вже надоїв. Я не хочу Анна Яке. Анна Яке була туш минулого року. Дуже класно, мені дуже сподобалась. Вона робила такі легкі вії, ніби як от е, такі пушинки, знаєте. У мене вії довгі, і так, коли ти її наносиш, вона така, ніби як росою ці вії покриті. У тебе одразу погляд, як в метелика. Ну, дуже мені сподобалась саме їхня туш. Вона не наслаюється, вона прям дуже тонесенько лягає, обволакує кожну рісничку, але дуже-дуже тоненько і делікатно. Хто не любить оцього наляпістого погляду, то для вас прям ця туш буде знахідка. Крем у мене був минулого року, позаминулого року, по... ще в минулому році, мені здається, чи позаминулого року я пробувала від них праймер для обличчя. Прикольний праймер, але от теж немає ефекта вау. Я не розумію, чому. Немає в мене ефекту вау від Анна Яке, від крема, я не кайфую. Тому для мене це така прохідна позиція, хоча вартість її досить непогана, здається, сімдесят шість євро, зараз я гляну. Значить, сто тридцять дев'ять євро, це п'ятдесят мілілітрів, у нас тут тридцять мілілітрів. Виходить, що десь сімдесят дев'ять, мені здається, євро за крем. Але є ще одне велике але. Взагалі, Анна Яке в стеклі. Ось така в стеклі. Нам в адвент-календарі кладуть її не в стеклі, а в дешевому пластику. Тому я вважаю, що він коштує десь від сили п'ятдесят євро. Якщо вам цікава ця позиція, пишіть п'ятдесят. Якщо вам не дуже цікава, я б ото двадцять більше не писала би, можливо, навіть п'ятнадцять.
Я для себе взагалі його не пишу, тому що мені <laughs> не цікаво ця позиція. <laughs> Такий хейтер сьогодні я, да? Наступна у нас позиція дванадцять парфюм, десять мілілітрів. Він мускусний, він пудровий, тому, я думаю, мені б такий парфюм сподобався. І якщо повний розмір, його ціна тридцять сім дев'яносто п'ять. От я би хотіла спробувати, я не знаю, чи мені це сподобається парфюм чи ні, це така лотерея. Тому тридцять сім дев'яносто п'ять я не пишу йому, я йому пишу двадцять євро від сили. Отака я сьогодні <laughs> трошки вредна персона. Зараз ви, хто хотів купити цей адвент, передумаєте і скажете, та ну його, будемо купувати щось цікавеньке. Але ні, наступна позиція дуже класна. Наступна позиція у нас Paula Choice. І я би їй дала повну вартість, якби в мене не було в наявності крему, то я би поставила повну вартість. Повна вартість сорок чотири євро, але по знижці його можна купити за тридцять п'ять. Тому ну, тридцять п'ять, я думаю, можна поставити. Це класний поживний крем, і я думаю, він вартий вашої уваги, тому що він зволожуючий, він для всіх типів шкіри дуже класно підходить, від молода до, до постарше. Тому класна позиція в цьому адвенті супер. Йдемо далі. Далі у нас Laura Mercier, і це у нас тревел-версія пудра. Я знаю, що дівчата люблять пудру, дуже люблять пудру. <laughs> Да? Ви зараз всі поставите лайк саме цій позиції. Я не обираю це, тому що вона в мене є. А ви, кому подобається позиція, ви ставите двадцять чотири євро. Це класна пудра, гарно матує. Якщо у вас її немає, в мене вона просто є, тому я не ставлю її. Ви вже зрозуміли, да, чому я адвент не купила? Наступна позиція у нас Fablimani, це серум для голови. тридцять євро його ціна, і, можливо, я б його спробувала. тридцять євро я йому не поставлю, я йому поставлю від сили п'ятнадцять, тому що, ну, це така позиція, яка або да, або ні, ну, не дуже мені потрібна. Він заспокоює сверблячу голову суху. Якщо у вас роздратована шкіра голови, то цей серум буде для вас класний. Наступна у нас позиція Доктор Сусанна. Цей крем під очі, мені здається, також у нас був в якомусь адвенті, також я його пробувала. Для мене це не новинка, мені не хочеться прям вау бігти купувати його, але я була б рада його отримати, якби я купила цей адвент. Позиція непогана, п'ятнадцять мілілітрів, вартість двадцять євро. Кому цікава така позиція, значить ми пишемо двадцять, кому не дуже, але непогано, ви хотіли б мати крем під очі, пишемо десять. Кому взагалі не цікаво крем під очі, пише нуль. Я собі пишу десяточку, я б за нього дала. Більше ні, тому що мені не цікаво. Ідемо далі. Наступна позиція у нас Bobbi Brown, база під макіяж. Bobbi Brown Дуже люблять базу під макіяж. Ціна цієї бази двадцять два — двадцять чотири євро, в залежності від сайта. Непогано було б спробувати, але щоб прямо я хотіла бігти за базою під макіяж, це те, що мені необхідно в першу чергу, ні, бо в мене їх є багато, тому для мене це така прохідна позиція, яка, ну, є, є, то добре, нема, то і нема. А якщо вам цікаво, ставте двадцять чотири євро. Йдемо далі. Тут у нас Jo Malone, хто любить мініатюрки, буде в захваті. Ось в таких маленьких мініатюрочках він. Це в мене також з якогось адвенту минулорічного, здається. Тут в мене сіль. І, здається, я в цьому році заказала адвент, де буде повна версія. Давайте подухаємося. Не скажу, що це мій улюблений запах. Я люблю мак і овес. Парфюм класно. Вираховувати не будемо. Jo Malone можна поставити п'ятнадцять євро. А що така якась неповна сума? Це що, я так мало насчитала? Ми вже практично весь адвент перепотрошили, а я тут ще, як то кажуть, <laughs> на старті тільки. Ідемо далі. Наступна позиція у нас Wella, Wella Professional. Це у нас Ultimate Repair. І сьогодні я нею користувалась. Непогано, дуже зволожує, класно зволожує. Волосся дуже легко розчісується. Тому непогана річ, двадцять п'ять євро вона коштує. Я б двадцять п'ять за ню не віддала, але вісімнадцять я б з задоволенням за ню заплатила. Тому вісімнадцять я поставила ці позиції. Для багатьох, я думаю, хто не любить це заморачуватись волоссям, я думаю, ця позиція взагалі буде не цікава. Далі у нас це у нас помада від MAC. Вона була минулого року в ASOS. Дуже класна помада, я нею користуюсь практично кожного дня, бо я люблю такі легкі помади. Вона сатинова і дуже легка, нею можна накрасити буквально на ходу, собі губки зволожити, класно зволожує. Ну, я люблю помади від MAC, тому для мене це класна позиція, я б з задоволенням її повторила. Ціна двадцять п'ять євро. Завжди можна купити зі знижкою, то десь за вісімнадцять-двадцять можна купити. двадцять євро, я думаю, її непогана ціна. Ідемо далі. Zarka Parfum. І це єдиний Zarka Parfum, який мені подобається. Всі інші взагалі на дух не переношу. Я не знаю, хто любить Zarka Parfum, я вибачаюсь одразу. Ось така я вредна. Тут у нас молекула нуль дев'яносто нуль дев'ять, і це такий квітковий аромат, він літній, він легкий, для всіх підійде стовідсотково, не так, як в позаминулому році. Що в минулому році в них був парфюм Love, і він такий пах мандаринками, теж смачний. А позаминулому році у них була якась хімічна хрінь, думала залишити як освіжувач повітря, ніби він мені пах такою хімією, що я не змогла його терпіти навіть в квартирі. Ця позиція непогана, сто мілілітрів цього парфюма коштує сто дев'ятнадцять євро. В цьому форматі тут тридцять мілілітрів, сорок євро, окей, сорок євро. Ну, хорошо, сорок євро. Непогано. І от позиція, за яку я би хотіла придбати цей адвент-календар.
Це мій улюблений Caudalie Resveratrol Lift. Обожнюю цю лінійку, вона пахне неймовірно. Для мене це найкращий запах крему. І ціна цього крему у нас, що ж так дорого? А, все хорошо. А я вже перелякалась, думаю, де такі ціни? Ну, що це ви таке пишете? сорок шість євро його ціна. І от за нього я б віддала повну вартість. Да? Тут, безспорно, це мій фаворит номер один, сорок шість євро. Якщо ви любите сироватку, як я цю, <laughs> ви пишете зразу сорок шість євро. Якщо ні, то ви можете знизити собі вартість, або якщо ви взагалі не користуєтесь сироватками, то це у вас прохідна позиція. Далі у нас Анастасія Beverly Hills. І ця позиція мені цікава, я би її з радістю спробувала, тому що в мене не було Анастасії. У мене не було саме е, такої вільветової помадки. Вільветова помадка у нас коштує тридцять євро, тридцять два навіть. Вона фантастичного кольору, чомусь відгуки на ню не дуже. А чому відгуки не дуже? А що так? Дуже гарний колір. Прям колір фантастика. Чому відгук поганий? Комусь колір не сподобався. Серйозно? Ну, ви купляєте блідну помаду, щоб це написати потім, що вам колір не сподобався. Ну, come on. Непогана помада. Пишемо хорошу повну ціну, за хорошу помаду надо хорошо платити. <laughs> Я пишу тридцять два євро, мені подобається ця позиція. Ідемо далі. Це те, що я б купила сама. Ідемо далі. Olaplex шостий номер для укладки. Це не тільки для рівного волосся, вона працює дуже класно і на кудрявих волосах, тому я б з задоволенням цю позицію отримала. Ціна цієї позиції тридцять євро, тому тридцять євро я ставлю дві позиції. Якщо у вас це проходна позиція, ставте нуль. І далі йдемо. Августінус Бадер. Патчі. Патчі під очі. Минули роки. Як то кажуть, в ті года, коли я ще купувала адвенти, клали нам крем. Знаєте? Не просто оце от патчі під очі, одну сашеточку, а нам прям ложили п'ятнадцять мілілітрів крему від Августіна Бадера. І це вам не патчі. Тому я цього року не купую цей адвент принципово, тому що патчі мене не влаштовують, я їм ставлю нуль. І взагалі їх не хочу. Ну, типу, я не хочу одні патчі під очі. Це таке подразнити себе.
Психанула. Да? Психанула. Психанула. <laughs> Ні, люблю взагалі патчі під очі. Ну чого, ну давай, двадцять євро. Та Бог з ним. двадцять євро цій позиції. Ну, хорошо. Люблю Августінус Бадер. Нічого з собою поробити не можу. Люблю все, що дорого багато. Наступна позиція у нас Кароліна Херрера. Мені не подобається аромат. Це я його прекрасно знаю. Я не фанат вообще Кароліни Херрери. Good Girl, якби ще була туфелька, я б її таку десь поставила, і типу, вона б мене радувала, мені око, і за ню я б могла ще заплатити. А так просто в спреї, ну, I'm sorry, мені не цікаво. І наступна для багатьох дуже приємна позиція. Дуже приємна позиція, я вважаю. Де ви були прошлі года? Де ви були прошлі года, коли я купила сундук собі від Шарлотти і закупила все, що я хотіла? Якщо ви не дивились це відео, перейдіть за посиланням і подивіться. Це було поза минулого року, здається. І тут у нас Шарлотта Тілбері. І тут у нас позиція люксова палетка Pillow Talk. Вона в мене теж є. Тому ця позиція для мене пш, прохідна. Але для багатьох вона буде дуже класна. Я вам не покажу, тому що в мене з собою немає нічого. Я з собою в поїздку взяла дві палетки і все, більше нічого не брала. Вона в мене вдома, можливо, колись я вам покажу. А вона в мене є також десь у відео, можете подивитися. Класна палетка, суперова, ціна її сорок п'ять євро. сорок п'ять п'ятдесят, почекайте. Ну, на знижці Шарлотту можна купити за сорок, мені здається, євро її можна купити. Тому, якщо вам подобається ця позиція, ви можете поставити їй сорок п'ять євро і з радістю приплюсувати до всієї суми. І от, коли ми приплюсували все, і ми дивимося, яка у нас сума вийшла. І я дивлюсь, що з цього наповнення, яке нам обіцяють дев'ятсот п'ятдесят євро, моє наповнення триста сорок шість. триста сорок шість я віднімаю сто вісімдесят дев'ять. І я віднімаю ще, щоб мені його з Німеччини доставили, це як мінімум, ну, мінімум п'ятнадцять євро. Да? І моя вигода становить сто сорок два євро. Чи варто мені так вкладатися в цей адвент, якщо в мене вигода тільки сто сорок два євро? А вже ж ні. Тим більше багато позицій, які мені взагалі не цікаві. Тобто мені з адвенту цікаво раз, два, три позиції максимум. Всі інші це таке, ну, типа, добре, що є, а так, в принципі, мені не дуже цікаво. Тому цей адвент цього року, на жаль, покинув наш чат.
Не зачепив моє серденько. Я так чекала на нього розпаковку. І я подивилась розпаковку і така думаю, добре, що я не купила. Хоча я планувала його купити, бо він мене висвітився за знижкою за сто п'ятдесят євро. Але потім наступний день ця знижка десь зникла, і я вже не змогла його замовити зі знижкою. Тому я вирішила його не купувати. Отож, наглядно, ви побачили, як я обираю адвенти. Як я рахую, чи вартий цей адвент своїх грошей чи ні. На деякі адвенти це не працює, тому що інколи в мене запаморочення голови, і я хочу якихось дві чи три позиції з того адвенту так, що в мене як ото маятник включається, я нічого не бачу, і я як в тумані починаю хотіти той адвент, і я його купую, скільки б він там не коштував. Але я запасаюсь косметикою на рік, і мені цієї косметики вистачає на цілий рік. Я на протязі року дуже рідко щось докупаю. В принципі, мені вистачає того, цих запасів, що я обираю за цей сезон адвентів. І мене це дуже тішить. Я люблю запаси і взагалі люблю запаси. Я рачиха, знаєте, я люблю, коли в мене все є. Коли в мене є їда, коли в мене є косметика, коли в мене є одежа. І я таку от захоплюю ось цей, скажімо так, адвентовий сезон. Входжу в нього, закупаю все, потім складаю все, складірую, і я дуже щаслива і спокійна цілий рік, що в мене є чим мазюкатись. І я не думаю, потім не бігаю по магазинам, не обираю, що б це купити, що б це обрати. Я не вишукую, що там новеньке виходить, щоб спробувати. Тому що я знаю, що наступного року буде знов сезон адвентів, і щось нам покладуть новеньке, щоб я спробувала. Якщо мені сподобається та позиція, я її обов'язково візьму. Ну що, сподіваюсь, вам сподобалось це відео, вам сподобався такий розбір адвент-календаря. Взагалі, якщо ви хочете таку віртуальну розпаковку, ми можемо розпакувати ще деякі адвент-календарі, які я точно не збираюсь придбати. На цьому, я думаю, все. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, підтримуйте мій канал. Якщо вам цікаво взяти участь у розіграші двох боксиків, які ми будемо розігрувати двадцять п'ятого грудня, то тоді пишіть коментарі. Чим більше коментарів, тим більше у вас шансів виграти боксик. Я читаю всі ваші коментарі, мені дуже приємно. Мені було б цікаво взагалі, якби ви ділилися якимись своїми історіями, як ви обрали свій перший адвент-календар, коли ви почали купляти адвент-календарі і коли вас <laughs> захопила ця адвентова лихоманка. <laughs> Як вона мене захопила, вона мене не попускає, мені здається. Тому саме тут, сьогодні і зараз ми е, з вами разом розбираємо ці адвент-календарі. І я сподіваюся, вам сподобався мій канал. Я сподіваюся, він піднімає вам настрій трошки в цей непростий час.
І сподіваюся, що попереду у нас ще декілька класних адвентів, які обов'язково я вам покажу і розберемо разом з вами. Розкриємо, розпакуємо і подивимося, що там за наповнення. Я всіх обіймаю, бережіть себе, пам'ятайте, що ви прекрасні. Нехай нічого вас не затьмарить в цьому світі. Пам'ятайте, ви найкращі і ви варті самого кращого. Всім бувайте, пока-пока, обіймаю вас.